Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. Іноді зло навколо здається сильним, але цей псалом навчає: Бог бачить кожне серце, кожну правду і кожну сльозу. Коли людський суд несправедливий, Давид шукає Божого. Він молиться про чисте серце і захист під Божими крилами. Молитва Давидова. Вислухай, Господи, правду мою, послухай благання моє, почуй молитву мою із уст необлудних. Від Твого лиця нехай вирок мій вийде, а очі Твої нехай бачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі, перетопив ти мене й не знайшов чогось злого. Я роздумував, щоб лихе з моїх уст не виходило, а в людських ділах, за словом уст твоїх, я стерігся доріг гнобителя. Зміцняй стопи мої на дорогах твоїх, щоб кроки мої не хиталися. Я кличу до тебе, бо відповіси мені, Боже. Нахили своє ухо до мене, вислухай мову мою. Покажи дивну милість свою, Спасителю тих, хто вдається до тебе, від заколотників проти правиці твоєї. Хорони мене, як зіницю свою, у тіні своїх крил заховай ти мене від безбожних, що гублять мене. Смертельні мої вороги оточили мене. Товщем замкнули вони своє серце, уста їхні говорять бундючно. Вороги оточили тепер наші кроки, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань же, о Господи, його попередь, кинь його на коліна, мечем своїм душу мою збережи від безбожного. Від людей рукою своєю, Господи, від людей цього світу, що частка їхня в цьому житті, що Ти скарбом своїм наповняєш їхнє черево, ситі їхні сини, останок же свій для дітей вони лишать. А я у правді побачу обличчя Твоє, і, збудившись, насичусь Твоєю подобою. У цьому псалмі Давид показує серце, яке шукає не лише порятунку, а істини. Він не просить про помсту, він прагне, щоб його серце залишилось чистим перед Богом. Його вороги сильні, але він каже: «Хорони мене, як зіницю ока». Це глибока довіра. Бог не далекий спостерігач, а люблячий отець, який прикриває, як мати, своїм крилом пташеня.
І наприкінці велика надія. Я у правді побачу обличчя Твоє. Це образ вічної радості, яка чекає на тих, хто ходить у правді. Молитва. Господи, почуй мій голос серед тиші ночі. Хорони мене, як зіницю ока, сховай у тіні Твоїх крил. Навчи мене йти дорогами правди і не зійти з Твоєї стежки. Нехай серце моє залишиться чистим, а погляд спрямованим на Тебе. Амінь. Коли навколо темрява й несправедливість, цей псалом нагадує: Бог бачить, чує і захищає. Під Його крилами безпечно, у Його правді сила, у Його присутності мир. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб не пропускати щоденних псалмів, і хай Господь буде твоїм захистом і спокоєм.